Україна передала Німеччині непублічний список озброєння, яке Київ хотів би отримати як військову допомогу. Про це пише німецьке видання «Більд». Список поділений на три категорії – це протиповітряна оборона, броньовані транспортні засоби та засоби РЕБ. Також Німеччина веде інтенсивні переговори зі Сполученими Штатами про забезпечення України системами протиповітряної оборони «Patriot». Ця інформація з'явилася на тлі зупинки постачання американської військової допомоги. Зброя, яка вже чекала у Польщі на відправку в Україну, залишилася на складах. Чому так сталося і чи зможуть інші країни повноцінно замінити американську допомогу Збройним силам України, у нашому матеріалі.
Призупинка постачання американської високоточної зброї до України відбувається в той момент, коли Росія посилила літній наступ і активізувала авіацію по всій лінії фронту. А це означає, що без постачання нових снарядів, ППО, ракети, бронетехніки фронт може ослабнути. За даними Wall Street Journal, тимчасово не передаватимуть ракети Patriot, Stinger, Hellfire, AIM, а також керовані артилерійські снаряди та боєприпаси, що використовуються винищувачами F-16 та ракетними комплексами NASAMS. Частина цієї зброї вже перебувала у Польщі. У Пентагоні пояснили, рішення ухвалили через занепокоєння щодо надмірного скорочення власних запасів зброї. І все це на тлі війни на Близькому Сході та зростання напруженості в Індотихоокеанському регіоні. Про це заявили і деякі конгресмени.
It is absolutely legal.
Це абсолютно законно.
The president has made clear. The goal here is peace.
Президент чітко дав зрозуміти, що метою тут є мир.
Is peace.
З обох сторін немає сумнівів, що Росія є агресором.
Both sides, there's no doubt that Russia is the aggressor.
Вони продовжують прогресувати, вони продовжують нарощувати свої сили.
They continue to aggress. They continue to mount.
Я за мир. Що стосується систем озброєння зараз, Європа повинна зробити крок вперед.
I'm for peace. As far as weapon systems right now, Europe has to step up.
І Європа відстає дуже-дуже давно.
And Europe has been behind a long, long time.
Але зараз у нас війни на Близькому Сході, які є проблемою для всіх, включаючи Україну.
But we have now wars in the Middle East, which are a problem for everyone, to include Ukraine.
У нас є Україна, у нас є Китай, який просувається вгору.
We have Ukraine, we have China that's moving up.
Тож як ми розподіляємо ресурси, залежить від президента. А зараз у нас дефіцит на Близькому Сході.
So how we distribute is up to the president.
Нам, ймовірно, трохи не вистачає в Україні та Тихоокеанському регіоні.
And right now we're short in the Middle East.
Тож ми повинні зробити свій внесок і пришвидшити виробництво, а також подивитися, де і як швидко ми можемо доставити те, що нам потрібно по всьому світу.
We're probably a little short in Ukraine, and we're short in the Pacific. So we got to do our part and to speed up production, and also looking at.
За інформацією Політико, призупинка поставки зброї стала несподіванкою для багатьох високопосадовців США, навіть для тих, хто зазвичай добре поінформований про такі питання, включаючи членів Конгресу, представників Держдепу та ключових європейських союзників. До того ж, за даними того ж видання, це рішення було ухвалене ще на початку червня. Серед озброєння, яке зараз не потрапить в Україну, є навіть те, яке раніше обіцяла адміністрація Байдена. Дехто з конгресменів вже критикує політику Білого дому, зазнаючи, що кошти на допомогу були виділені Конгресу. В той же час президент України Володимир Зеленський під час свого візиту в Данію заявив, що розраховує на продовження американської підтримки.
But there are
Є деякі елементи, яких, на жаль, Європа наразі не має, особливо якщо говорити про ПАК-3, тобто ракети для систем Patriot. Це критично важливо, так само, як і питання самих систем. Але ми також розраховуємо на наше українське виробництво. Нам потрібно більше фінансування, більше коштів для цього. Ми говорили про це сьогодні і, дякувати Богу, у нас справді хороші відносини. Ми розраховуємо на вас, на Данію і на наші взаємини.
Today also.
На допомогу планує прийти Німеччина. Берлін хоче укласти з США угоду щодо закупівлі власним коштом систем ППО «Patriot» в інтересах України. Та Бундестаг побоюється, що домовленості можуть зірватися. Про це повідомляє німецьке видання «Білд». Справа в тому, що Україна вже намагалася купити в США системи ППО, але без успіху. Альтернатива американським «Петріотам» – німецькі «Тауруси». Та вони не здатні захистити небо, проте можуть бити по російських військових об'єктах в тилу, де виготовляють зброю.
Nun ist bei uns das Problem, dass dieses System extrem kompliziert ist und man mindestens 6 Monate braucht, um Soldaten darin auszubilden.
Проблема з «Таурус» у тому, що це надзвичайно складна система і потрібно щонайменше 6 місяців, щоб підготувати солдатів до її використання.
Und das haben wir noch nicht verabredet. Ich habe darüber mit Selenskyj gesprochen. Ich habe darüber auch in der Koalition gesprochen.
Ми цього ще не погодили. Я говорив про це із Зеленським.
Wir haben damit noch nicht begonnen.
Я також говорив про це у рамках коаліції.
Es ist und bleibt eine Option.
Поки що ми не розпочали підготовку.
Aber ich habe auch gesagt, wir werden über die Frage, welche Waffen wir liefern, was wir tun, um die Ukraine militärisch zu unterstützen.
Це залишається одним із варіантів.
Максимум зусиль у військовій допомозі обіцяють докласти і інші європейські країни. Так, Метта Фредеріксен, прем'єрка головуючої в Раді ЄС Данії, закликала Європу долучитись до фінансування оборонно-промислового комплексу в Україні.
Якщо ми хочемо захистити Україну, Європу і Трансатлантичний альянс, ми повинні забезпечити, щоб Україна отримала допомогу, якої ви потребуєте. І тому, звичайно, всі ми сподіваємося, що США продовжуватимуть підтримувати Україну і через Україну Європу. Але якщо є якісь прогалини, то я особисто вважаю, що ми повинні бути готові їх заповнити.
Запаси зброї, подібної до американської, має Японія, яка давно надає Україні мільйони доларів гуманітарної допомоги. Проте постачати саме військове обладнання країна не може. Після Другої світової війни тут діє конституція та низка законодавчих актів, які забороняють це робити. Сергій Бордюжа, SLAWA TV.
Росія буде атакувати українські міста, щоб примусити до капітуляції. Китай вже офіційно заявив, що Піднебесна не може допустити поразки у цій війні Росії. Кроки Америки не зрозуміли багатьом. Штати призупиняли військову допомогу. Президент США думає над тим, чи потрібно збільшити допомогу повітряним силам, які захищають українське небо. На цей момент конкретних рішень немає. Європа скликує коаліцію охочих. Якими будуть рішення коаліції європейських держав? Як зміцнити українську протиповітряну оборону і чи це взагалі можливо без присутності Америки? І що з санкціями, які будуть болючими для Кремля? Про це будемо говорити з нашим гостем, експертом з міжнародної політики Фундації імені Казімєжа Пулавського, Бартоломеєм Котом. Пане Бартоломею, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
Пентагон призупиняє поставки в Україну для України дуже важливої для нас зброї. Це зброя, пов'язана з протиповітряною обороною, і пояснюється тим, що, власне, він має переглянути ті запаси, які він має на своїх складах. Як ви вважаєте, чи це дійсно так, чи це рішення більше політичне?
Jest kilka czynników, które na to wpływa.
Є кілька факторів, які на це впливають.
Przede wszystkim rzeczywiście jest też tak, że Pentagon obecnie jest w procesie reformy.
Передусім, дійсно, ситуація виглядає так, що Пентагон зараз перебуває у процесі реформи.
Ta reforma jest związana oczywiście także ze strukturą wydatkowania oraz z takim trochę review, z takim próbą analizy tego, czy wcześniej alokowane pieniądze i środki były odpowiednie.
Ця реформа пов'язана, звичайно, також із структурою витрачання грошей, і з таким рев'ю, переглядом, спробою аналізу того, чи раніше інвестовані гроші і ресурси були відповідними.
Hegseth bardzo się na tym skupia. Z jednej strony budżet Pentagonu będzie rosnął, ale z drugiej strony są też także ścięcia w tych wydatkach.
І також бюджет Пентагону буде зростати, але з другого боку також є
I to daje też taki asumpt do politycznych rozmów wewnątrz Stanów Zjednoczonych.
зменшення у цих витратах. І це також дає підставу для політичних розмов всередині США.
Oczywiście na to nakłada się brak konkretnej strategii obecnej Donalda Trumpa w stosunku do Ukrainy.
Звичайно, на це накладається відсутність конкретних стратегій, в тому числі Трампа щодо України.
I to powoduje też przy całych zwolnieniach, które miały miejsce w administracji Pentagonu, że ludzie, którzy mają największą taką świadomość tego, jak funkcjonuje pragmatyka Pentagonu, czyli obecnie jest to Elbridge Colby, czyli podsekretarz stanu w Pentagonie, mają największy wpływ na to, jak efektywnie działa Pentagon.
І це призводить також при усьому тому, що мало місце в адміністрації Пентагону, що люди, які мають найбільше усвідомлення того, як функціонує прагматика Пентагону, тобто зараз це Елбрідж Колбі, тобто підсекретар стану, державний підсекретар має найбільший вплив на те, як діє Пентагон.
Colby obecnie rzeczywiście efektywnie prowadzi taką analizę tych środków, także pod kątem zdolności Ameryki, jeżeli chodzi o produkcję uzbrojenia.
Колбі зараз дійсно ефективно веде такий аналіз цих засобів і коштів з точки зору також спроможностей Америки, що стосується виробництва зброї.
Faktem jest, że Stany Zjednoczone zaangażowały się po stronie Izraela w wojnie z Iranem, co doprowadziło także do pewnych nadmiarowych utraty środków po stronie amerykańskiej.
Факт полягає в тому, що США залучилися по стороні Ізраїля у війні з Іраном. Це також призвело до певної надмірної втрати засобів з американського боку, і також американці повинні зосередитися, в якій мірі вони можуть допомогти Ізраїлю, щоб відновити свої спроможності, бо Ізраїль великою мірою втратив ці спроможності через атаки на Іран, і ізраїльська оборона у певний момент була дуже ослаблена.
I trzeba się także, jak gdyby Amerykanie muszą się dzisiaj skupić, w jakim zakresie mogą pomóc Izraelowi, żeby odbudować swoje zdolności, ponieważ Izrael absolutnie je utracił w dużej mierze w trakcie ataków irańskich. Ta obrona izraelska była w pewnym momencie bardzo mocno zdekompletowana. Na to jednak nakładają się także jakby oczywiście czynniki produkcyjne.
На це також накладаються, звичайно, виробничі фактори.
Dzisiaj problemem
Зараз проблемою є не, на жаль, гроші, як з американської сторони, так і з європейської сторони, навіть і з української сторони, враховуючи те, що вже було обіцяне Україні, проблемою зараз є виробничі спроможності.
nie są niestety pieniądze, zarówno po stronie amerykańskiej, jak i po stronie europejskiej, ale też nawet po stronie ukraińskiej, biorąc pod uwagę, co już zostało tak naprawdę Ukrainie obiecane. Problemem są zdolności produkcyjne. Nie jest łatwo Amerykanom na pewno dzisiaj nawet nadrobić, jeżeli chodzi o zdolności wyprodukowania tej amunicji na potrzeby ukraińskie.
Нелегко американцям сьогодні, навіть що стосується виробництва боєприпасів для українських потреб, це все наздогнати, вже не кажучи про те, що вони надають пріоритет внутрішній політиці і спроба доповнення своїх власних складів з озброєнням.
Nie mówiąc już o tym, że jednak priorytetyzują z punktu widzenia po prostu polityki wewnętrznej próbę uzupełnienia swoich własnych magazynów i to wszystko będzie wpływać niestety na po pierwsze tempo tej produkcji, po drugie na oczywiście to, które państwo będzie jako pierwsze otrzymywać takie wsparcie.
І це все, на жаль, буде впливати, по-перше, на темп цього виробництва, по-друге, звичайно, на те, які держави і де будуть отримувати першими таку підтримку.
No tutaj niestety Ukraina rywalizuje w moim odczuciu nie tylko i wyłącznie z uwagą Stanów Zjednoczonych Co do swoich własnych zdolności, ale także w jakimś zakresie politycznym na temat tego, czy najpierw na przykład wsparcie zostanie udzielone Izraelowi, a później dopiero Ukrainie.
Тут, на жаль, Україна є суперником не тільки з що стосується уваги Америки щодо своїх спроможностей, а й політично, чи, наприклад, спочатку підтримка буде надана Ізраїлю, а потім лише Україні.
No jest tutaj duży problem o charakterze politycznym z pewnością, żeby przekonać Donalda Trumpa do tego, że wsparcie udzielone Ukrainie jest priorytetem.
Тут велика проблема політичного характеру, безперечно, щоб переконати Трампа в тому, що підтримка, яка надається Україні, є пріоритетом.
Ну, але насправді, ну, ви глибоко аналізуєте, звісно, американську політику, але чи рівень такого питання – це рівень Пентагону, я маю на увазі зупинити військову допомогу, чи все-таки Дональд Трамп зупинив цю допомогу? Ми пам'ятаємо, що, наприклад, Байден не переглядав вміст своїх складів, він знав, що зброї там вдосталь і для України, і для решти регіонів. А зараз чомусь Трамп почав переглядати це.
No tak, tylko że wojna trwa już parę dobrych lat i to wsparcie było udzielane przez długi okres.
Так, але війна триває вже кілька добрих років, і ця підтримка надавалася довгий період, і це призводило дійсно до того, що склади в якийсь момент вичерпалися.
No to powodowało rzeczywiście to, że magazyny uległy w pewnym momencie wyczerpaniu. Problemem jest to, że nie nadrobiono tych zdolności produkcyjnych wcześniej.
Проблемою є також те, що не були доповнені ці виробничі спроможності.
Prawdą też jest to, że to, co zostało wstrzymane na potrzeby Ukrainy, to nie są środki, które zostały zadecydowane, nie zadecydowano na ich temat w okresie prezydentury Trumpa, tylko to jest nadal wyczerpywanie tej pomocy, która finansowo została przez Kongres obiecana jeszcze za czasów Joe Bidena.
Також і правда в тому, що те, що було призупинено для потреб України, це не ті засоби, які рішення щодо яких приймалося під час президентури Трампа, це далі вичерпання тієї допомоги, яка була обіцяна Конгресом ще за часів Джо Байдена.
I stąd też bardzo dużo problemów o charakterze politycznym wewnątrz Stanów Zjednoczonych, gdzie Kongres rzeczywiście podnosi to, że być może
І звідси також багато проблем політичного характеру всередині США, де Конгрес дійсно посилається на це.
Ну і, відповідно, Пентагон теж робив якісь аналізи, і коли Байден передавав цю допомогу чи приймав рішення про передачу цієї допомоги, аналіз показував, що зброя є і можна віддавати її Україні. Чому зараз її зупинили? І це, очевидно, було несподівано і для європейських лідерів, які буквально тиждень тому зустрічалися на саміті в Гаазі, на саміті НАТО, і про припинення допомоги для України не йшлося.
No śmiem twierdzić, że nawet było to niespodziewane w dużej mierze dla Donalda Trumpa.
Я можу сказати, що це було несподівано навіть для самого Трампа, тому що рішення було прийняте бюрократичним чином на рівні Пентагону, і тому я говорив про Колбі як про людину, яка, на жаль, вирішила досить адміністративно щодо призупинення допомоги без більшої якоїсь парасольки політичного характеру.
Dlatego, że decyzja została podjęta w sposób typowo biurokratyczny właśnie na poziomie Pentagonu i dlatego odnosiłem się do osoby Colby'ego jako osoby, która zadecydowała w sposób bardzo administracyjny w moim odczuciu na temat wstrzymania tej pomocy, bez jakiegoś większego takiego parasola o charakterze politycznym. W momencie, kiedy sprawa została publiczna, wtedy dopiero się polityka zaczęła wokół niej i stąd w moim odczuciu także takie rozbieżna komunikacja ze strony Donalda Trumpa, bo rzeczywiście jest też tak, że ta komunikacja nie wpisuje się w to, co usłyszeliśmy od Donalda Trumpa zarówno w trakcie szczytu w Hadze, jak i nawet później po dyskusjach, które miały miejsce ostatnio z prezydentem Zełenskim, gdzie wydaje się, że akurat Trump jest raczej skłonny do tego, żeby nie powstrzymywać pomocy jako takiej, jeżeli chodzi o zdolności defensywne, przede wszystkim Ukrainie.
У той момент, коли справа стала публічною, тоді лише почалася політика навколо цього. І тому в мене таке почуття, що така розбіжна комунікація була з боку Трампа, бо дійсно це так, що ця комунікація не вписується у те, що ми чули від Трампа як під час саміту в Гаазі, так і пізніше навіть під час розмов, які ми мали місце з президентом Зеленським, де, як здавалося, Трамп скоріше був схильний до того, щоб не призупиняти допомогу як таку, що стосується оборонних, передусім, спроможностей України.
Natomiast pamiętajmy, że jednak po stronie amerykańskiej działa przynajmniej kilka ośrodków, które rzeczywiście dzisiaj biją się o uwagę Donalda Trumpa, ale także biją się o uwagę Trumpa w kontekście tego, w jaki sposób Amerykanie powinni realizować tą swoją rolę, w jakim zakresie policjanta świata, w jakim zakresie rzeczywiście efektywnego hegemona, który może wpływać na politykę bezpieczeństwa.
Але пам'ятаємо про те, що з американської сторони діє кілька центрів впливу, які б'ються за увагу Трампа і також б'ються за увагу Трампа в контексті того, яким чином американці повинні реалізувати свою роль, у якому обсязі поліцейського всього світу, а в якому обсязі ефективного гегемона, який може впливати на політику безпеки.
Nie zawsze jest też tak, że ci, którzy uważają, że ta aktywność o charakterze ofensywnym powinna mieć miejsce, Wygrywają wewnętrzne typu utarcia.
Не завжди ситуація виглядає так, що ті, які вважають, що ця активність нападаючого характеру виграють у цих внутрішніх суперечках.
Tak wydaje mi się, że dzisiaj oni rzeczywiście podnoszą ten argument dotyczący magazynów, co poniekąd jest jednak także prawdą.
Мені здається, що сьогодні вони дійсно говорять про аргумент, який стосується складів, що також є правдою певною мірою.
Bo ja zgadzam się, że Biden w dużej mierze rzeczywiście miał otwarte serce na temat tego, że należy wspierać Ukrainę i udzielać jej bardzo dużo też takich jakby zdolności o charakterze produkcyjnym, ale pamiętajmy, że na przykład część zobowiązań, które zostały podjęte tak naprawdę na samym początku wojny, do dzisiaj nie zostało wyprodukowane.
Бо я погоджуюся з тим, що Байден великою мірою дійсно мав відкрите серце щодо того, що треба підтримувати Україну і надавати їй багато також спроможностей виробничого характеру. Але пам'ятаємо про те, що частина зобов'язань, які були реалізовані на початку війни, до сьогодні не були вироблені.
To nie jest tak, że jeżeli się przywódcy państw zadeklarują jednego dnia, że jutro udzielą pomocy Ukrainie, że to przychodzi od razu.
Це не так, що якщо лідери держав декларують в один день, що завтра вони нададуть допомогу Україні, що це приходить відразу.
Mamy nadal do czynienia z sytuacją, kiedy część zdolności produkcyjnych, które były obiecywane w 2022 roku, nadal nie zostały dostarczone na Ukrainę.
Ми маємо справу з ситуацією, коли частина виробничих спроможностей, які обіцялися 2022 року, ще до цього часу не були доставлені в Україну.
Tutaj mamy do czynienia z trochę większym problemem.
Ми маємо справу з трохи більшою проблемою.
To jest problem zarówno po stronie amerykańskiej, jak i po stronie europejskiej.
Це проблема як з американського боку, так і європейського боку.
Po stronie europejskiej dlatego, że jesteśmy w 100% uzależnieni od środków amerykańskich, jeżeli chodzi o to, co jest dostarczane Ukrainie, może w 100%, ale w dużej mierze.
Американці, тому що ці процеси залежать від американських ресурсів, що стосується того, що доставляється Україні, можливо, не 100%, але великою мірою.
A po stronie zarówno amerykańskiej, jak i europejskiej, że pieniądze to niestety nie wszystko, to jest jakby to też zdolność właśnie tych produkcyjnych.
А з боку Америки, так і Європи, гроші, на жаль, це не все. Це теж і, як вже говорилося, виробничих факторів.
Dopiero teraz w trakcie szczytu w Hadze zostało tak naprawdę w jakiś sposób wypchnięte do przodu.
І зараз на саміті в Гаазі говорилося, і якимось чином це вперед пішло.
No i na tym cierpi w dużej mierze Ukraina.
І від цього страждає великою мірою Україна, бо йдеться не лише про те, чи ми схильні в Європі і в США, щоб фізично надсилати військових в Україну, бо сьогодні ця дискусія знову практично перестає бути присутньою серйозно, на жаль.
Na tym, że nawet nie chodzi o to, czy my jesteśmy skłonni, mówię teraz o Europie, w Stanach Zjednoczonych, do tego, żeby fizycznie wysłać żołnierzy na Ukrainę, bo bądźmy szczerzy, dzisiaj ta dyskusja znowu nam praktycznie jakby nie jest obecna na poważnie, niestety. Ale nawet no, jeżeli chodzi o uzupełnienie tych zasobów, które zostały w jakiś sposób wykorzystane na potrzeby obrony albo ofensywnie w Ukrainie, nie mamy łatwej zdolności do uzupełnienia tych braków, pomimo tego, że wojna trwa już 3 lata.
Але навіть що стосується доповнення цих ресурсів, які були якимось чином використані для потреб оборони або офенсивно, в Україні немає можливості, щоб доповнити цю прогалину, незважаючи на те, що війна вже триває 3 роки.
Пане Бартоломею, а як мова про політичні рішення? Jedna z gazet amerykańskich, New York Post, napisała пряму статтю, яка адресована між іншим Дональду Трампу, що поразка в Україні буде його особистою поразкою. Як думаєте, відновлення допомоги Україні це вже тепер буде особистою прикмету Дональда Трампа?
No, Trump stara się zrobić wszystko, żeby rzeczywiście nadal narracyjnie opakowywać to jako wojnę Joe Bidena.
Трамп намагається зробити все, щоб дійсно наративно показувати цю війну як війну Джо Байдена.
No ale bądźmy szczerzy, jakby efekty jego polityki zagranicznej to są efekty jego polityki zagranicznej.
Але будьмо щирі, результати його закордонної зовнішньої політики чи це результати його зовнішньої політики, якби він не давав певних обіцянок, які стосуються швидкого завершення війни і доведення до миру, навіть впливу на Путіна таким чи іншим чином, то в даний момент, можливо, легше б йому було трохи позбутися відповідальності за те, що він обіцяв.
Gdyby nie składał pewnych obietnic dotyczących chociażby szybkiego zakończenia wojny, doprowadzenia do pokoju, nawet wpływu na Putina w taki, a nie inny sposób, no to w danym momencie być może łatwiej by mu było się wyzbyć trochę odpowiedzialności za to, co obiecał. Natomiast no, złożył konkretne obietnice, które są bezpośrednio powiązane z nim.
Але він дав конкретні обіцянки, які безпосередньо пов'язані з ним.
Przypomnę chociażby te słowa, że gdyby Putin miał negocjować z Trumpem, to Trump by zupełnie inaczej wpływał na Putina.
Нагадаю слова його про те, що якби Путін мав вести переговори з Трампом, то Трамп би зовсім інакше впливав на Путіна.
O tym mówił Trump.
Він про це говорив.
Tam Są przynajmniej dwie narracje.
Трамп?
Jedna narracja to jest rzeczywiście ta, która dotyczy tego, żeby nie brać na siebie odpowiedzialności za rezultat wojny.
Там як мінімум два наративи. Один наратив – це той, який стосується того, щоб не брати на себе відповідальності за результати війни, з другого боку, щоб бути медіатором, посередником, але не з однією із сторін, яка воює.
Z drugiej strony, żeby stawiać się w roli mediatora, a nigdy jednej ze stron, która wojuje. Donald Trump w jakimś określonym zakresie wydaje mi się, że nadal ma wpływ dość duży na Rosję, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy efektywnie zaczyna działać, a nie tylko i wyłącznie bawić się w rolę osoby, która odbiera telefon albo dzwoni do Putina.
Трамп якоюсь мірою, здається, далі має великий вплив на Росію, але тільки вічно тоді, коли він ефективно починає діяти, а не просто грати в роль людини, яка дзвонить до Путіна чи приймає телефон від Путіна.
Najlepszym przykładem tego był Iran. W momencie, kiedy Putin starał się wyjść do Trumpa z taką otwartą propozycją pomogę ci mediować w kwestii irańskiej, Trump powiedział wprost, nie potrzebuję cię.
Найкращим прикладом був Іран, коли Путін хотів вийти до Трампа з відкритою пропозицією «я тобі допоможу бути посередником в іранському питанні», Трамп прямо сказав: «Ти мені не потрібен для цього».
A później, pomimo tego, że minister spraw zagranicznych Iranu złożył wizytę na Kremlu, szukając jakiegoś poparcia ze strony Rosji, czy też ze strony Stanów Zjednoczonych, Trump wysłał bardzo jasny sygnał, że on będzie bombardował, jak mu się żywnie podoba i nie potrzebuje do tego zgody albo braku zgody Putina.
А потім, незважаючи на те, що міністерство в іранському він, що представник Ірану шукав підтримки в Москві, Трамп дав дуже чіткий сигнал, що він буде бомбардувати так, як йому подобається, і для цього йому не потрібна згода або відсутність згоди Путіна.
Więc minister spraw zagranicznych Iranu wrócił tak naprawdę z brakiem jakiegokolwiek poparcia ze strony rosyjskiej, ze świadomością, że Rosja w zasadzie nic nie może wtedy, kiedy Stany Zjednoczone efektywnie zaczynają działać.
Тому насправді міністерство з Ірану повернулося без підтримки з Росії і з усвідомленням, що Росія нічого не може, якщо США ефективно починають діяти.
То я задам інакше питання. То чому такої рішучості у Дональда Трампа нема щодо Росії, а є саме до Ірану?
No odpowiem bardzo brutalnie, Rosja posiada głowice nuklearne, Iran ich jeszcze nie posiada.
Скажу дуже брутально, Росія має нуклеарні боєголовки, але в Ірану їх поки що немає.
Więc no, trudno sobie wyobrazić, żeby Amerykanie dzisiaj bombardowali na przykład terytorium Rosji, a to się zdarzyło w przypadku Iranu.
Важко собі уявити, щоб американці сьогодні бомбардували, наприклад, територію Росії, і так було, наприклад, у випадку Ірану.
Pewnego rodzaju eskalacja ze strony amerykańskiej jest tutaj bardzo mocno wyważona, ale na to wpływa wiele czynników, także sposób jakby takiej kultury trochę strategicznej amerykańskiej, podejścia do tego właśnie obawy przed eskalacją z drugiej strony, obawy przed eskalacją ze strony Rosji.
Певного роду ескалація з боку американців тут дуже сильно врівноважена, але на це впливає багато факторів. Спосіб стратегічної культури американців, підходу до страху щодо ескалації з другої сторони, зі сторони Росії.
I to jest jeszcze bardzo mocno zakorzenione w myśleniu o Rosji jako o spadkobiercy niemalże Związku Radzieckiego, tego w jaki sposób, jaki wpływ na geopolitykę Sowieci mieli.
Це також дуже сильно вкорінено у мисленні про Росію як про спадкоємця Радянського Союзу, того, яким чином і який вплив на геополітику Совєти мали раніше.
Dzisiaj Rosja, wiemy, że jest dużo słabsza na pewno niż Związek Sowiecki w pewnym stadium rozwoju, wtedy kiedy do tej konfrontacji miało miejsce.
Зараз Росія, ми знаємо, набагато слабкіша країна, напевно, ніж Радянський Союз на певній стадії розвитку, коли тоді була конфронтація.
Ale niestety też jest tak, że jest dużo silniejsza niż czasami nam się niestety wydaje i Amerykanie, biorąc pod uwagę jednak wpływ Rosji jako mocarstwa o charakterze globalnym, a nie tylko i wyłącznie regionalnym, pomimo tego, że wszelkie wskaźniki, przynajmniej popatrzyli wydolnościowe, jednak sytuowałyby Rosję raczej jako mocarstwo o charakterze regionalnym.
Але, на жаль, це виглядає таким чином, що вона часом набагато сильніша, ніж нам здається, і американці враховують все-таки вплив Росії як супердержави глобального характеру, а не тільки виключно регіонального характеру, незважаючи на те, що різні показники, які свідчать про спроможності Росії, вказують про Росію як супердержаву все-таки регіонального характеру.
W tym większym rozrachunku, jak Donald Trump stara się być może otworzyć trochę politykę na przejście z obecnego ładu światowego opartego na zasadach w stronę jakiegoś rodzaju podziału stref wpływów.
Трамп старається відкривати політику на перехід з нинішнього світового порядку, який базується на поділі зони впливів.
Niestety w optyce Donalda Trumpa jest miejsce dla Rosji przy tym przy tym stole.
На жаль, у В Трампа є місце для Росії за цим столом.
I dlatego trochę nasze myślenie na temat Rosji, które bardzo często uprawiamy, które bazuje na ładzie międzynarodowym, bo do tego jesteśmy przyzwyczajeni, że w taki sposób się z agresorami w jakiś sposób odpowiada na ich aktywności.
І тому наше мислення, сприйняття Росії, яке ми часто здійснюємо, яке базується на міжнародному порядку, бо до цього ми звикли, що таким чином з агресорами якимось чином ми відповідаємо на їхні дії.
Ono w optyce Trumpa nie jest adekwatne, bo on myśli po prostu o tej polityce w trochę inny sposób.
В оптиці Трампа це неадекватно, бо він думає про цю політику трохи інакше.
Przypomnę tylko jedną taką analizę.
Я нагадаю лише один такий аналіз.
Kissinger napisał doktorat z niczego innego jak właśnie z tego, w jaki sposób Metternich razem z Kesselraffem ustalali ład poniekąd światowy po wojnach napoleońskich.
Кісінджер написав докторську роботу якраз на тему того, яким чином Метерлінк з Кессельрафом визначали порядок, світовий порядок після наполеонських воєн.
I mówił o tym, że jeżeli pojawia się mocarstwo, które zaczyna absolutnie podważać jakiekolwiek reguły, to na ogół odpowiedź ze strony całego tego gremium innych państw jest na samym początku appeasement, a w momencie, kiedy już widzi, że nie da się dalej iść, no to jednak próba konfrontacji.
Говорив про те, що якщо з'являється супердержава, яка починає ставити під сумнів будь-які правила, то, як правило, відповідь з боку інших держав, і тоді, коли вже видно, що неможливо далі йти, спроба конфронтації і далі це, на мою думку, на рівні апісменту.
Nadal jesteśmy w moim odczuciu jeszcze w okresie appeasementu, ale już ze świadomością, że pewnego rodzaju ład światowy, który znaliśmy, on na tych regułach on już niestety dalej nie będzie funkcjonował.
І певний світовий порядок, який ми знали, на цих правилах він не буде далі функціонувати.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Нагадаю, ми розмовляли з Бартоломєєм Котом, експертом з міжнародної політики фундації імені Казімєжа Пуласького.